Оберігайте свій народ, свою рідну Україну, здоров'я, хліба, доброти, взаємної людської теплоти. Сьогодні ми вам всім бажаємо веселих свят у вашій хаті. Христос се рождає!
Сьогодні було виконання Щедрику, близько трьохсот учасників виконали спільно Щедрик. Чому, власне, саме ця композиція була відібрана? Бо завершується цей рік, дві тисячі шістнадцятий, коли в шістнадцятому році виповнилося сто років з першого звучання Щедрику. Чому саме, власне, аеропорт? Бо також ми логістично відбирали годину, коли є відліт в аеропорту і приліт людей. Вибирали середню годину для того, щоб Львів говорить, що зустрічає людей з позитивною емоцією, з, власне, таким виконанням всесвітньої, всесвітньої композиції Щедрику.
Звичайно, що це є складно, але це для мене не вперше, оскільки цією, цим же Щедриком я керувала п'ять років тому на Львівському фестивалі «Велика коляда», який щороку проходить в Домініканському соборі у Львові. Ну і іншими також іншими творами. Велика честь, що мені пан Петро запропонував продиригувати цією композицією.
Ідея показати, як саме Львів може е, зарекомендувати своє бачення колядки, своє бачення українського. Різдво у Львові – це Славнозвісний, вже відомий тренд, який ми постійно намагаємося пропіарити на Україну. Ми хочемо залучити в такий спосіб до нашого міста гостей. І я думаю, що кожного року якісь нові фішки, пов'язані з українським Різдвом, з українськими колядками, будуть від нас.